Вітаю! Рада вести вас в світ сакральної архітектури тіла і розказати, взагалі познайомити з тим, що це таке. Сакральна архітектура тіла – це духовно-тілесна дихальна практика. Ми працюємо через рух, дихання, концентрацію уваги, внутрішню молитву. Вся робота відбувається через тіло. Головна ідея, що тіло несе повністю всю інформацію про нас як людину, про наш досвід, досвід минулих життів, родові програми, досвід, який ми здобували в цьому житті. Вона може бути, ну, якби нам відома, розпечатана, яку ми можемо зчитувати через свій інтелектуальне сприйняття. А є багато інформації, яку ми її не можемо розпакувати, зрозуміти, але тіло знає, і ця інформація є в тілі. Да, людина створена за образом і подобою. І ця подоба – це є така модель, якою нас Господь створив. Час, досвід, вони зіпсували цю, ми зараз у викривленнях, але ця інформація про цю цілісну модель, першопочатково в задумі Творця, вона є в запечатаному вигляді в нашому тілі. І це є така пам'ять тіла, яку ми поки що не можемо пригадати своїм звичайним інтелектуальним розумом, але ми можемо її згадувати і відкривати через той досвід, який ми проходимо в своєму житті. Від образа до подоби – це перспектива динаміки, яка подана людині, яку ми можемо пройти в своєму житті. І завдяки цій пам'яті, цій моделі, яка в нас є, це і якраз може реалізуватися. Ця потенціальна енергія, яка в нас всіх є, вона може перейти в кінетичну і бути проявлена в цьому світі. Зараз дуже така популярна тема, да, пошуку призначення. І у людини є декілька призначень, просто вони різного рівня. У нас є призначення як у особистості, да, там, збудувати бізнес, народити дитину, там, реалізувати свій талант. Є призначення душі. І що це буде? Це здобуття якостей. Навчитися любити, навчитися прощати, віри здобути, відкрити. Це вже різні задачі, які в нас є як у особистості і як у душі. І є духовна задача – це повернутися до Отця, повноцінно війти в якість дитя Сина Господнього. Тому ми можемо на це життя обирати тільки одну реалізацію і проявлення, а можемо розглядати і збільшувати об'єм свого проявлення, своєї реалізації. В сакральній архітектурі тіла пропонується досвід йти саме через тіло. Пошук здійснюється через симптоми, які проявлені, будь-яка наша особливість, викривлення, хвороба, просто наша особливість, вона говорить про щось, вона не просто так. І тому це важливий аспект, що завжди причини хвороб, викривлень, вони знаходяться на душевному або духовному рівні. Це такі, як помилки наші, світоглядні, духовні помилки. А симптоми завжди будуть проявлені в тілі. І це така ниточка, завдяки якій ми можемо розплутати любий клубок того, <laughs> що ми в собі несемо. Тому тут важливий аспект – це внутрішня концентрація уваги, слухання і розкриття цієї чутливості, яке тобі може здаватись сьогодні, що ти ще нічого не відчуваєш, ще зовсім мало відчуваєш, ти не розумієш про це, але це такий накопичувальний ефект, і ця чутливість, вона поступово розкривається. Ти вчишся розуміти себе, ти вчишся цьому діалогу, ти всередині себе, да, але ти в цьому під'єднанні. Це як така невидима пуповина. От ми дитя, да, ми невидимо з'єднані, і ти завжди з цього зв'язку працюєш, спілкуєшся, ти задаєш питання і шукаєш відповіді не з горизонту, що я тут затравлена, забігана, а я все-таки шукаю вертикальний зв'язок з Господом, і я налаштовую всі свої органи сприйняття, відчуття на те, щоб почути той імпульс, той сигнал, який йде до мене зверху, і навчитись його правильно считати. Ця система заснована на християнській традиції, вона використовує християнські образи, християнські архетипи. Нібито християнство мало віддає уваги тілу і тілесним проявам, але дуже багато історій із досвіду самого життя Христа і інших, вони все-таки пов'язані з тілесністю. І от, наприклад, якщо говорити про непліддя, то історія роду Господнього, вона починається з факту непліддя. Це певний стан душі, коли ми не можемо подати плода. Комусь це відкрито на біологічному рівні, да, він може народжувати там, як кішка, і ніколи не війти в цю функцію духовну, подати плод, народити це, дійсно пройти ці період зачаття, виношування. Також дуже багато про тіло є історії зцілень, смерть на воскресіння. Це все про тіло. Христос прийшов В тілесний досвід він проходив, проживав як людина. Це теж важливий момент, що все, що він проходив в цьому житті, він проходив як людина. Це він в людському тілі, тобто з тим набіром можливостей, як і кожен із нас, він дійшов до такого рівня прояву і реалізації. Кожен із нас, звичайно, знаходиться на своєму етапі і, можливо, деякі речі для нас ще, не в цьому житті чи не зараз, але це перспектива, яка відкрита кожному. І кожен може її входити і вивчати. Повернусь до тіла, до самої практики. Значить, це певний рух, я показую. Рекомендація виконувати його закритими очима, тому що вся ваша увага має бути переключена із зовнішнього на внутрішній процес. Це досить, може здаватися довго, повільно, тому що тут важливо відкривати чутливість. Коли йде більше сповільнення, то це пропозиція війти в ще більшу глибину внутрішню, і ще більше пірнути, і ще глибше подивитися на себе в тому чи іншому аспекті. Тут є такий момент технічно, що виконується це як локальне дихання. Тобто я можу попросити вас, зробіть вдох стопою. Оживити свої стопи, щоб пустити туди енергію, дати рух і напрямок, як енергії в нас мають рухатися. Як окремо, да, ніби ми дихаємо тільки через нос, через рот можемо, але ми можемо вдихнути любою частиною нашого тіла. І, мабуть, хто займався йогою, там теж таке практикується. Якщо потрібно якесь локальне дихання, це щоб його краще відчути, я кладу руку, щоб придати тут чутливості. На вдих я ніби через свою руку вдихаю і видихаю. Можна вдихати через ніс, а видих ротом, тоді він більш спрямованіший і він робиться довший, більш направленіший. Але концентрація уваги в тій частині, з якою ми працюємо. Починаємо завжди ми від стоп. Стопа має відбиток всього хребта. Енергії сконцентровані від стоп, потенціал у нас в стопах. Тому важливо диханням піднімати енергії від стоп і до черепу. Чим більше ми зможемо підняти, утримати і дати їм напрямок вверх, так ми включаємо свій потенціал через фізику.
Дивись наступне відео, щоб ще краще зрозуміти, як саме відбувається практична робота з тілом в темі сакральна архітектура тіла, та підписуйся на цей канал, де тебе чекає ще більше практики сакральної архітектури тіла. Па-па!